Ну, ось і я вирішила підключитися і показати, що я вже зв'язала, а зв'язала я вже, ну, тут сісти годинка і буде одна рукавичка дов'язана. Потім розкажу, як я її в'яжу, і покажу, сподіваюсь, уже одну готову. Потім будемо в'язати другу. Ну що ж, ось і я закінчила свій третій вироб, який я в'яжу в рамках спільного проєкту «Зв'яжи шапку 5 на 5». І це у нас третій сезон. Також трапилось, до речі, сидю, дивлюся Оксану Левчук, її звіт. А я ще тільки знімаю, скільки у нас? 19 година, 19:20. А я тільки знімаю звіт. <laughs> Бо я сиділа, <laughs> двоє суток ми були без світла, 2 доби ми були без світла. Ну, всі знають, яка зараз у нас ситуація в країні з нашими енергоносіями, тому, ну, краще сидіти без світла, аніж з такими сусідами. Тож, знімаю. Дов'язувала, прятала кінчики вже практично, ну, при ліхтарику, ну, так, якщо сказати. Але це не так все страшно. Страшно те, що йде війна. Але ми в'яжемо, ми намагаємося заспокоїтись самі, а коли ми спокійні самі, да, коли ми урівноважені, коли ми помірковані, то і рядом люди з нами приймають нашу позицію і, мабуть, ну, не дарма ж кажуть, да, як в українському прислів'ї каже, що гуртом і батька легше бити. Тож, світло дали, і вже воно у нас практично годину як є. Тому я вам показую свою третю річ, яку я зв'язала, але вона ще не прана, там не паром не оброблена, вона просто зв'язана. І це я зв'язала рукавички ті, що з пальчиками. Я ось такі рукавички. Зараз я вам покажу на руці. Вони довгі, ну, щоб Холодно, воно ж то буде носитися в мороз, коли буде дуже на вулиці, ага, нормально. Буде на вулиці, коли дуже-дуже прохолодно. Зараз я натягну обидві і покажу вам. Ось такі я зв'язала рукавички з пальчиком. Ну, я ж кажу, вони ще не прані. Тут ще є, де, ну, можна побачити кривенькі петельки, хоча сама пряжа лягає дуже рівно, дуже красиво. І вже, а ну давай, вона ще ось навіть не прана, я просто в'язала, і вона вже воно пухнаста. Пухнаста, пухнаста. Ось такі перчатки зв'язані. І, дівчатки, я вам зараз покажу, як таки треба бути спокійний, коли ти в'яжеш. Коли таке робиться, то ти геть неспокійний. І вже коли я вив'язала практично отут пальці, я побачила, і я считала, у мене на два рядочка <laughs> подгиб оцей на одній рукавичці більше, ніж на другій. Ну ж так трапилося. Це я в'язала для себе. Бачите, тут у мене 14 рядів. І я ж записувала. А тут у мене 16. Ну, та Бог з ним таке. Ось. Вони дуже, дуже, дуже приємна пряжа. Он стільки у мене кінчиків получилось. Ну, можете собі представити, скільки тут кінчиків. Так що моя третя робота. І вже час починати четверту роботу, а я, якщо чесно, і так, покладячи руку на серце, я навіть не знаю, що і в'язати. Ой, ну нічого, щось придумаємо. Значить, посилання на Оксанку, посилання на дівчаток, які в'яжуть з нами в цьому спільному проєкті, а нас там чимало, нас там Мабуть, 25 дівчаток тільки з Ютуба, але ще 5, мабуть, або 6 дівчаток у нас з Інстаграм. Тому переходьте по посиланнячкам і дивіться, що ж у нас в'яжуть наші дівчатка. Ну що ж, дівчатка, я хочу з вами зараз попрощатися, побажати вам всім тихої ночі, світлої, теплої і з вірою в нашу перемогу. Всього вам самого найкращого. Тримаймося, і все буде Україна. З вами була Еля, і я сподіваюся, що ми ще не раз з вами зустрінемося.